У мене зараз немає ні роботи, ні доходу, але є план, як зробити блог своєю основною роботою. Ділюсь ним з вами. Після переїзду можна сказати, що я починаю життя з нуля. І для мене це ідеальний момент нарешті реалізувати свою мрію, розвивати блог і заробляти на ньому. Мій план складається з кількох кроків. Перше — набрати перші десять тисяч підписників у TikTok, щоб підключити монетизацію. Друге — створювати контент регулярно, показувати свій шлях, життя в новій країні та давати поради тим, хто теж хоче вести блог. Третє — будувати особистий бренд, оформлення профілю, стратегія та цілі. І четверте — поступово підключати додаткові способи заробітку, послуги, співпраці. Цей план підходить будь-кому, хто хоче почати вести свій блог і перетворити це з хобі на роботу. А я буду показувати все на своєму прикладі. І мені капець страшно, що в мене не вийде, але сподіваємось на краще. Підписуйтесь, щоб стежити за моїм шляхом і отримувати ідеї та поради, які допоможуть вам теж розвивати свій блог.